Привіт! На Євробаченні будуть нові правила і чи справді співак Меловін одружується? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Комік і ветеран Віктор Розовий днями з'явився на футбольному матчі. Віктора запросили на матч «Карпати Рух» для того, аби він зробив перший удар по м'ячу в якості запрошеного гостя. Ну і нагадаю, що Віктор отримав важке поранення на фронті, і зараз його дружина продовжує збирати гроші на реабілітацію, і ця реабілітація проходитиме за кордоном. Але від коментарів і інтерв'ю пара досі відмовляється. Я думаю, що це через те, що Віктор спочатку хоче реабілітуватися, а вже потім розповідати про свій стан і про свій шлях реабілітації. Бо зараз, за його словами, він знову вчиться жити і каже, що навіть звичні для інших базові рухи він вчиться робити заново. Я вже писав у себе в телеграм-каналі, що, на жаль, не знайомий з Віктором Розовим, але і йому, і іншим ветеранам я вдячний за те, що вони зробили і роблять, і бажаю швидшого одужання. Ну а ми зі свого боку підтримуємо і морально, і, якщо є можливість, матеріально. Співак Меловін одружується, і це, напевно, не ствердження, а поки риторичне запитання. Бо днями у Мела на сторінці з'явився допис з текстом «Вона сказала так» і більше нічого. І тепер ми всі в шоу-бізнесі сидимо і гадаємо, чи це зйомки нового кліпу, чи це хтось справді, можливо, погодився знятися в його кліпі, чи це, можливо, майбутнє одруження. Ну і нагадаю, що кілька років тому Меловін заявляв про власну бісексуальність і після цього не розкривав подробиць особистого життя. Я написав Мело, поставив йому запитання, чи справді він одружується, на що отримав відповідь, що насправді буде дует. Дует з дівчиною, в яку він був закоханий ще з самого дитинства. До речі, це дуже відома дівчина. І справді вона погодилася заспівати в дуеті з Меловіном. Відповідно, дуже скоро ми і почуємо цю нову пісню. А от чи одружується Меловін насправді, чи ні, і що відбувається в його особистому житті, я думаю, що ми теж про це дуже скоро дізнаємось. Ну а Вищий антикорупційний суд вирішив стягнути на користь держави активи, які належать співачці Таїсії Повалій. Раніше їй заочно оголосили підозру через виправдовування вторгнення Параші в Україну. Ну і на підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили Повалій про підозру за 3 статтями Кримінального кодексу України. У співачки конфіскували автомобіль BMW, майнові права на музику та слова до 9 творів і земельні активи на користь держави.
Акторка Анджеліна Джолі закрутила роман з репером, який молодший від неї на 10 років. Про це стверджує видання The Sun. А зірка Голлівуду нібито у середу, 16 жовтня, приїхала до одного з готелів Лондона, а потім, саме через 2 години, до неї приєднався репер Акала. Парочка провела в готелі 2 ночі і не покидала його, і покинули готель вони окремо. Це все за даними видання The Sun. Спочатку поїхав, власне, репер, до речі, на одній з автівок Джолі, а згодом і сама акторка. Інсайдер зазначає, що вони спеціально роз'їхалися окремо і намагалися це зберегти в таємниці, аби нібито не афішувати їхні стосунки. Ну а сама ж Анджеліна Джолі поїхала до Британського інституту кіно, і там вона представляла свій новий фільм, який називається «Марія». І що цікаво, що на події також був і Акала. Утім, пара також приїхала окремо і не потрапляла до об'єктивів папараці. Ну а після світського заходу, знову ж таки, за даними ЗМІ, парочка вирушила на вечерю до одного з місцевих ресторанів. Які плюси, які мінуси великого концерту співачки Кола у Київському палаці спорту, який відбувся минулими вихідними? Про це ми поговорили з продюсером і шоу-бізнесовим маркетологом Михайлом Ясинським. Бо свою думку я вже висловлював у себе в телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я писав про те, що я впевнений, що це лише початок для цієї дівчини. Я був на цьому концерті, і це був, знаєте, наче підсумок тих багатьох років пробивання шоу-бізнесового льоду, по якому йшла Кола, і коли в неї ніхто не вірив, коли її пісні нікому не були потрібні. І це той випадок, коли ця артистка, вона стала популярна лише після початку повномасштабного вторгнення. Ну і до цього вона співала на бек-вокалах, десь позаду великих відомих артистів. А в суботу ці великі відомі артисти прийшли вже на її сольник у Палаці спорту, у найбільшому концертному майданчику України. І ці ж великі і відомі артисти співали більшість її сольних пісень. А на початку цього концерту, за моєю думкою, було видно, що Настя хвилювалася. Ну, в принципі, вона і сама цього не приховувала. А знаючи, яка артистка емоційна, я взагалі здивувався, як вона тримає себе в руках. Єдине, що мені здалося, це оці підводки між піснями, вони мені здалися трохи довгими. Але, знову ж таки, це виключно моє бажання, це виключно моя думка, бо я люблю динаміку в концертах, щоб, знаєте, качало і не зупиняло від першої до останньої пісні. Але в деяких моментах стендап від Коли він мене усміхав. От, власне, чи варто включати ліричній артистці стендап під час виступу? І чи потрібно це робити в палаці спорту, де люди все ж прийшли потанцювати, а не, наприклад, там посидіти, як в Палаці України? Михайло Ясинський, як успішний менеджер, висловив свою думку щодо цього. А ще поговорили про концерти Океану Ельзи і кому потрібен англомовний альбом гурту. Ну і, звичайно, не оминули майбутній концерт Олі Полякової, який відбудеться 26 жовтня, також у Палаці спорту. Там також будуть різні фішки, про які Ясинський розповів у прямому ефірі у мене на каналі. Якщо ви ще не бачили запис цього прямого ефіру, то є він в описі цього випуску. Заходьте, подивіться і напишіть свій коментар щодо думок і моїх, і Михайла. І дякую, що ми разом. Днями Тимур і Інна Мірошниченки вперше відсвяткували день народження донечки Ангеліни. Чому вперше? Бо Ангеліну пара одочерила лише цього року, і це був, напевно, вперше класний день народження цієї дівчинки. До речі, хоч вже пройшло багато часу з того моменту, коли удочерили Ангеліну, але, за словами зіркових батьків, дівчинка і досі щодня перепитує, чи справді вони її люблять і чи справді вона їхня донечка. До речі, вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава+» з Тимуром Мірошниченком. Будемо говорити про багато чого, зокрема про дитинство Тимура на Київській Троєщині. А тоді Троєщина 90-х – це була справді Троєщина. А також говорили про усиновлених дітей і їхню адаптацію в родині, тому що адаптація непроста. Ну і про заробітки також, тому що тепер четверо дітей у Тимура, потрібно заробляти більше. Тому не пропустіть цей випуск, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові інтерв'ю «Слава+». Британський актор Джейсон Стетхем, відомий за ролью у фільмах «Бджоляр» і «Перевізник», його кохана модель Розі Хантінгтон Вайтлі нарешті вирішили офіційно узаконити свої стосунки. Справа в тому, що ця пара разом, уявіть собі, вже 15 років, виховує двох дітей, сина Джека і доньку Джеймс, і за інформацією інсайдерів, закохані, які заручилися ще у 16-му році, так довго відкладали своє весілля саме через вагітність Розі. Але тепер Стейтем і Хантінгтон Вайтлі не лише готуються до весілля, а й розмірковують про народження третьої дитини. Так кажуть інсайдери. Пара жартує, що якщо будуть зволікати з весіллям, то зіграють його вже у будинку для людей похилого віку.
А український гурт «Ziferblat» офіційно підтвердив свою участь у національному відборі на пісенний конкурс Євробачення 2025. А тут нагадаю, що цього року «Ziferblat» посів друге місце у фіналі нацвідбору. І тоді, до речі, вони отримали максимальну кількість балів від журі, але не максимальну кількість балів від глядачів. Тепер учасники гурту кажуть, що готові до нових викликів. Ну і цього року відбір на Євробачення обіцяє бути ще більш запеклим. Прийом заявок від виконавців вже завершено, а до 20 грудня ми дізнаємося з вами список фіналістів. Ну а фінал нацвідбору, як завжди, відбудеться у лютому. Ну і ще нагадаю, що Євробачення 2025 буде проходити у швейцарському Базелі, а гранд-фінал конкурсу відбудеться 17 травня. До речі, трошки про Євробачення. Організатори Євробачення вирішили оновити правила, які будуть діяти вже з наступного року. Це сталося після кількох скандалів, які були цього року і на цьому Євробаченні. Отже, у 2025 році для учасників Євробачення буде відведений окремий простір, де вони зможуть усамітнитися і куди не матимуть доступу журналісти. І, напевно, таке нововведення запровадили через скандал, якщо ви пам'ятаєте, так, з учасником з Нідерландів Кляйном. І тоді, пам'ятаєте, музикант поскандалив з журналістами, коли йшов до зеленої кімнати. І учасник конкурсу тоді просив його не знімати, але проханням знехтували, через що він замахнувся рукою на журналістку. Ну і врешті Кляйна дискваліфікували. Ще одне нововведення стосується аполітичності. Організатори конкурсу запровадять кодекс поведінки для учасників, який вимагає політичного нейтралітету під час виступу на сцені. За їхніми словами, це необхідно, щоб усі конкурсанти почувалися в безпеці, а між делегаціями не виникали конфлікти. Я думаю, що ви помітили, що на минулому шоу деякі учасники намагалися демонструвати на сцені свою прихильність до Палестини. Ну а також пам'ятаєте історію з Джері Хейл і Альони Альони, коли вони були у футболках Free Azov. Ну і, до речі, з приводу Палестини, тоді у Мальбі ще й відбувалися масштабні протести проти участі Ізраїлю на Євробаченні, тому тоді навіть ізраїльських конкурсантів довелося пересуватися з охороною і практично не покидати готель. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.